Половина української нації зараз знаходиться за кордоном. І тут уже величезне питання, як ми себе показуємо. Багато ж українців класних, талановитих і так далі. Нарешті дізналися нашу культуру, музику, як ми співаємо, якого кольору наш прапор, де ми на карті знаходимося. Що... Але більшість людей показують обратно. Дуже, ну давай по-чесному, багато людей ведуть себе як бидла просто, на них ставиться клімо. Оце українці, ми побачили, що українці себе так ведуть. А Та потім нормальним українцям треба за все це абдуватися, очухуватися, пояснювати іноземцям, чого так українці вчиняють і так далі. Тому Багато українців не то що амбасадори, взагалі якісь чорні піарщики за кордоном рекламу. На жаль, де реально треба дуже подумати над е, своїм життям і що вони несуть в маси. В бо е, як показує мені досвід, ти якщо не можеш прийняти свою країну, нормально звідки ти народився, які б там проблеми не були, ти не приживешся адекватно в інакшій країні і так далі. Якщо ти не зміг зробити хоч трохи своїй країні і відчути себе, хоч більш-менш забезпеченим. Ти за кордоном не будеш себе. Ну може на базовому рівні нормально, але загалом не, не дуже сильно. Тут українцям треба зрозуміти, що ми несемо обличчя України на весь світ. Від цього взагалі залежить, чи буде йти далі допомога в Україну чи ні, чи будуть нам направляти гроші, чи буде йти підтримка. Від цього залежить, чи буде Україна існувати далі і так далі. Коротше, від поведінки кожного українця зараз вообще залежить, навіть якщо вони не донатять, прикинь, багато мій все одно на війну, мені все одно на політику, але від твоєї поведінки залежить, чи ти вообще колись додому зможеш повернутися, чи він взагалі буде. Не всі це розуміють. Я вообще не розумію, чому до людей це не доходить.